Привіт, друзі! З вами maxfelix, і це огляд, перші враження, розпакування ноутбука ASUS TUF Gaming A fifteen, який зараз перед вами, ну або, по крайній мірі, коробки від нього, а точнішу модельку ви побачите в назві цього відео. Отож, давайте детальніше глянемо, що у нас на коробці є. Крім фірмових брендованих логотипів, до речі, тут пломба. Пломба була заводська, допоки я його не оглядав при отриманні. І ось тут у нас є характеристики. Якщо коротко, то це у нас е, Ryzen п'ять сімдесят п'ять тридцять п'ять H S, це шість ядер, дванадцять потоків, а там точніші характеристики можете глянути в інтернеті. Терабайтний S S D, N V M E, P C I Express чотири нуль версії, шістнадцять гігабайт D D R п'ять, як бачите, вісім планок, ой, <laughs> вісім гігабайт двома планками, тобто, ну, дві планки по вісім гігабайт, то шістнадцять. Ну, з одної сторони, не прикольно, бо не добавиш, не замінюючи планок, а з другої сторони, у нас з коробки вже є двохканал, тобто нічого нас не обмежує. Ось, ну, там уже далі дрібниці, ну і основне це відеокарта тридцять п'ятдесят, яка тут буде нам робити з нього ігровий. Ось. Це, в принципі, таке найцікавіше, що ми могли побачити на коробці. Зараз будемо робити йому unpacking. Ну, не скажу, що перший, вже другий, бо, як вже до цього казав, що на, ну, на пошті, на, на відділенні доводилось е, розпакувати, щоб точно впевнитися, що нам приїхав ноутбук, а не купка запчастин. Ось тому, тому якось так. Так, як тут у нас іде розпакуваннячко? Так, система досить таки цікава. А все через те, що я догори ногами все це роблю. Ну, все, як завжди, стараємося одним дублем, тому... Так, відкривається все досить таки цікаво, оригінально. Бачите, така от коробінь. Тут у нас от така от вставочка картонна, щоб все це відкривалося і трималося кубки. Так, сам ноутбук у нас в такому м'якому матеріалі. Давайте його поки відкладемо в сторону. Тут у нас іде інструкція, яку ми будемо читати, якщо ноут поламається. Сподіваюсь, до цього не дійде. Всякі наклеючки, штрих-кодики, макулатура.
Словом, це зараз мало кого цікавить. Так, далі, що у нас тут ще є? Шнурок, так званий Мікі Маус в народі. І стандартний шнур для блоку. І блок зарядки живлення даного ноутбука. Бачите, ще є всі ці плівочки. Так, що у нас на блочку написано? На блочку у нас написано. Так, зараз ми робимо фокус, що це у нас сто вісімдесят ват, двадцять вольт. Ну, сто вісімдесят ват вселяє надію на те, що ноут буде досить таки продуктивним. Ну і в принципі все. Що тут ще можна говорити про цю коробку? Більше нічого. Тепер давайте будемо дивитися на ноутбук. Так, знімаємо, значить, цю м'яку підкладку. І от у нас перед нами сам ноутбук. Так, ну що сказати, в принципі, на картинках виглядає все набагато більшим, ніж є насправді. Тобто він, я б сказав, що навіть достатньо компактний цей ноутбук. Так виглядає його задня сторона, нижня, так би мовити. Тут є отвори для забору повітря, є два вентилятора, які звідси забирають повітря і назад його видувають. Тобто повітря не видувається вам на руки, воно тут з одного боку видувається на бік і назад. По портах. Коробку заберемо. Значить, якщо ми дивимося так на ноутбук, то ліва сторона у нас роз'єм живлення, Ethernet, H D M I, U S B третього покоління Type A, ще один такий самий, і Type-C. Позначок тут ніяких немає, але по ідеї повинен підтримувати Power Delivery, тобто може заряджатися через Type-C.
Ні.
І комбінований аудіороз'єм для наушників та мікрофону. Права сторона Kensington Lock, тобто щоб можна було прив'язати ноутбук. Ну, це в магазині використовується, але тим не менше. Ще один U S B три нуль Type A, куди буде зручно вставити свисток від безпровідної мишки, якраз права сторона, щоб мінімальна була відстань до мишки і менші були затримки. От, ззаду у нас немає нічого, тобто, ну, по суті, по портах у нас все досить таки скромно, у нас немає картрідера, обманув.
Чи не обманув? Ні, карти ядра у нас таки немає. Але є Ethernet, тобто навіть якщо, наприклад, з Wi-Fi якісь проблеми, можна підключитися кабелем і повноцінно собі грати без ніяких затримок. Ось. Окей, відкриваємо. Одною рукою він не відкривається, тут чуда немає. Так, що у нас тут? Розписано, що це у нас сто сорок чотири герци, Adaptive Sync, тобто технологія фірмова усунення лагів в передачі зображення. Тут у нас розписані різні технології, що тут є два вісімдесят трьох міліметрових вентилятора, щось про, по звуку, підсвітка Aura R G B. Є ще один слот для S S D, що круто. Тут і так S S D на терабайт, ну от буде можливість ще один додати. D D R п'ять пам'ять чотири тисячі вісімсот мегагерц частотою. Військовий стандарт. Ну, це таке, це маркетинг. І процесор Ryzen семитисячної серії. Відеокарта Nvidia R T X. Ну, давайте включимо. Наша новорічна ялинка, все мигає, все світиться. Так. Ноутбук у нас запускається, оскільки в нас немає встановленої системи, нас зразу закидає в BIOS, де ми бачимо, що з коробки у нас на п'ятдесят два відсотки заряджений акумулятор. Температура процесора тридцять градусів Цельсія, є напруга на процесорі. Так, серійники, Radeon графіка, де, напевно, теж щось можна налаштовувати, шістнадцять гігабайт оперативки, ну і сам наш Ryzen. Так, деф... дефолтні почекають. Розширений режим. Ну, словом, BIOS як BIOS, я не думаю, що тут буде щось для вас цікаве. Це вже далі для мене буде цікаво, бо зараз буду сюди встановлювати Windows. Ну і після того, як встановлю Windows, накочу якихось пару ігор, тоді вже можна буде говорити про якісь тести продуктивності. Ну, от зараз абсолютно безшумний, ну, але і навантаження ніякого немає. Підсвітку бачите, дизайн загалом бачите. Тож побачимось вже, коли буде встановлена система. Подивимося декілька тестів.
Enjoying the weather? Average temperatures this month in Night City have remained within human safety levels.